Дорогесенькі мої, buongiorno, buonasera, в нас вже вечір. Але в Італії говорять в другій годині, вже говорять добрий вечір. Ви собі можете представити, в другій годині. Тільки пообідали, вже говорять добрий вечір. Я йду, оце документ, <laughs> це є паспорт моєї машини. Я йду зараз платити assicurazione, страховку на машину. В Італії страховка платиться один раз в рік або можете два рази в рік платити. Зараз я вам скажу, скільки я плачу за свою машину. Я взагалі страховку плачу завжди один раз в рік. Тому що якщо ви хочете платити два рази в рік, вас буде дорожче коштувати. Наприклад, якщо в рік ви заплатите п'ятсот євро, то а два рази розділити, два рази в рік, якщо ви хочете шість місяців і шість місяців, то вам треба платити, наприклад, п'ятсот, двісті шістдесят, можете заплатити двісті шістдесят п'ять і через ще раз шість місяців двісті шістдесят п'ять, і вас вийде на двадцять-тридцять євро більше. За півроку я тільки платила один раз, коли я працювала, коли я свою хату <laughs> ремонтувала, я ж купила хату повністю, повністю з ремонтом, таку, як я хотіла, не з ремонтом, а я хотіла зробити ремонт. І я роби, як я робила ремонт, і я в кінці вже мені грошей зовсім, зовсім не вистачало. Як не вистачало, вже все так якби зробила, і вже так якби перейшла, живу в хаті, але ще треба було мені заплатити там якісь застарі батареї, я ще там мені тільки тридцять відсотків заплатила, треба ще сімдесят відсотків, а я забула заплатити, пізніше ще мені знайшли, що я знову тридцять заплатила, а ще треба сімдесят платити за скло, ванну, наприклад. І в мене таких всяких було, таких боргів на три-чотири тисячі, в мене було дуже, дуже тяжко мені було. Я тоді пішла і тільки один раз заплатила за півмісяць, за півроку, півроку. Зараз я йду платити. Минулого року я, assicurazione di macchina, я завжди два-три я міняю. Ну, сьогодні я піш... минулого року я пішла отут біля мене, недалеко, і коштує трошки менше. Коштувало мене трошки менше. Побачимо, скільки цього року мені прийдеться платити. Тому що я минулого року заплатила за один рік чуть-чуть менше, ніж п'ятсот євро. Це е, чотириста вісімдесят, мені здається, чи чотириста шістдесят. Побачимо цього року. Євро в Україні говорять євро. Е, але ви зрозумієте, що я євро, євро народилося, як я тут вже в Італії була, воно народилося, і всі євро, євро, і в нас тут завжди євро, євро, і я отак завжди євро, євро. Будемо бачити, скільки я заплачу. Маю заплатити менше, ніж п'ятсот євро. Йдемо, дорогесенькі мої, я отут близесенько. І виходимо.
Бачите, як гарно. <laughs> Як ввечері гарно. Ну, пізніше я як вийду, тоді я вам скажу, добре? Ви мені напишіть, скільки ви за страховку платите. десять відсотків мужчини мене дивляться. Я хочу сказати, що ще залежить, яка машина в кого. Ось це ще, це, це теж треба основне сказати. У мене Volkswagen Fox. Це така середнього класу така машина, середня, середньої довжини, ваги, і це все така середня машина, скажімо. Сьогодні скільки вона може в Італії коштувати? Ну, я не знаю, може, якщо купити за... Тоді, багато років назад, вона коштувала п'ятнадцять тисяч майже. Зараз машини інакші, і нова модель вже вийшла. Вийшла модель Fox, Volkswagen Fox. Побачимося пізніше, дорогесенькі мої. Треба мені дорогу перейти. Buonasera.
Il questionario dovrebbero
Buonasera. Assicurazione di macchina, mi scusi, dove posso pagare? Assicurazione?
deve solo firmare sul retro dove c'è
Qui? Sì, grazie.
Grazie mille.
Niente, si figuri. Buona serata, salve.
Allora, mi dica.
Assicurazione, quanto mi viene questo anno?
Eh, ci si deve, si deve guardare un attimo.
Sì.
Ah, ora si Polizza terza incendio è inclusa nella responsabilità civile da decreto legislativo, con lo stesso.
<laughs> Дорогенькі мої, я вийшла, ви собі просто не можете представити, скільки я багато заплатила. Я пам'ятала п'ятсот євро, ну п'ятсот євро це було кілька років назад. Possibile, я кажу, скільки я минулого року платила? Вона мені говорить, цього року ще більше. Вона мені говорить, минулого року, що я заплатила шістсот шістдесят п'ять євро. А я ж не готова зовсім була до таких цифр. Цього року ще більше, і я заплатила шістсот вісімдесят два євро. шістсот вісімдесят два. Ви собі можете представити? Це ж дуже багато. Е, в такому випадку я от взяла і заплатила. Так не треба робити. В такому випадку треба, як вам, е, в нас тут в Італії, як тобі вже близько-близько, що тобі вже, як то кажуть, е, скаденца, ну, тобі вже срок закінчується, треба піти в одну асикураціону, в другу і в третю, і зробити ось таке превентиво, і де саме найкра-, де, де саме найкраще, де саме найменше, треба так робити. А я не готова, я вже замучена, я ще трошки маю часу, щоб піти в одне, в друге, в третє. Але просто не маю, не, не годна, не маю часу, не маю бажання і просто вже хотіла заплатити, від, щоб вони відчепилися від мене і щоб був кінець. Ось так.
Я дуже люблю читати етикетки. І, і проч- дивіться, що я знайшла. Горіхи з України. Горіхи з України, дорогесенькі мої. Origine Україна. Ви можете собі представити? Тут стоять Україні, і, і, і тут такі самі одинакові з Америки. Чилі. Ви подивіться тільки. Америка, U S A. А ось тут з України. Та я їх обов'язково зараз візьму. Обов'язково. Кілограм, бачите, чотирнадцять сімдесят, де е, скільки нас дешево коштують, а тут дорого. Ще взяла ось такий е, фіки з е, шоколадом таким. Хліб і дещо купляю. Тут хотіла горіхи купити, і от знайшла горіхи. Ціна нормальна, не є дорога. Ківі чотири євро, це дорого. Авокадо один дев'яносто дев'ять. Ось є такі м, дорожчі два п'ятдесят. Яблука в нас трошки дорогі. М, Йдемо подивимося, скільки грушки коштують. Е, Яблука два двадцять. Ось один п'ятдесят яблука є. О, Фуджі. О, я зараз візьму. Фуджі, о, мені потрібні. Це мої любимі, сперіамо навіть не дорогі. Сперіамо, що буду надіятися, що на смак вони добрі. Грушки оці мене не інтересують. два євро мене інтересують грушки ось ці. М, три п'ятдесят. Ой, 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 це не добре. три п'ятдесят, чотири євро, абати. чотири євро. Тут скільки? один вісімдесят. Трошки дорого, дорого, дорого. Капуста, от дивіться, скільки в нас капуста коштує. один євро кілограм, один євро кілограм. І цвітна так само. Немає різниці, скільки вона. От цвітна капуста дев'яносто дев'ять, дешевше, ніж в Італії. Цукіні я ніколи не купляю, бо вони з теплиці. Вони не ростуть. О, фенхель е, за кілограм, а, це за таку упаковку. За кілограм два євро. М, Огірки, от огірки. Ви дуже любите огірки, помідори. Огірки зимою я ніколи-ніколи не купляю. Скільки в нас огірків? От три євро огірки у нас коштують. чотири євро помідори, оці дуже-дуже-дуже такі темно, темні з червоним. Ці мені не подобаються буї, три євро. Є вже такі два сімдесят. Датеріно коштує кілограм дорого, п'ять євро. Бачите, отут п'ять євро кілограм.
От меланзани скільки в Італії, два євро коштують. Цукіни теж ніколи не купляю, бо вони з теплиці, вони коштують шість євро. Ці дорогі, бо вони, бачите, вони з тим, з квіточкою. Перець, перець чотири євро, він з теплиці, я не купляю ніколи. Е, бульба, бульба оцю треба брати. Така біленька, гарна, розважна. Розважна один і шістдесят, як бачите. От, гарнесенька, ідеальна. От що їй бракує, ви подивіться, яка гарна. Жовта, помита, гарна. Я би її взяла, але я маю вдома. Не є дорого зовсім. Цибуля. Подивимося за кілограм, скільки коштує. один і сорок цибуля. За кілограм. Ось тут. За кілограм. О, квіти є якісь гарні. Зараз я подивлюся, може ще якісь квіти я візьму. Та ні, це, це мені не підходить. Морква один і вісімдесят подорожчала. Седано. Порро теж подорожчало, два вісімдесят. От так, цибуля два євро. Тут я тільки на пів кілограма. Ось так. Отут є. Ну, три євро. Кілограм. А, кілограм дев'яносто дев'ять. О, дев'яносто дев'ять. Оці я візьму. Дуже добре, дуже добре. дев'яносто дев'ять. Можна взяти. Ціни. Лимони і це все решта. Дивіться, що я купила. Просекко. Ось такої, щоб не крали, напевно, я не знаю. Коштувало дванадцять євро, і зараз трохи знижка, і я купила зі знижкою. І одинадцять процентів сильне. Прийде коліжанка і будемо пити. Ха-ха. Йдемо далі, подивимося, що. Таке ось зараз хочу випити. Всякі такі на, на цей. Ну, коротше, купила я. Ну, що тут в мене? А, яблука. Ну, коротше, ви бачили, що я купила. Йдемо далі. Тут всякі знижки. От, знижки, спіначі два євро. Мішані гриби коштують е, е, один три шістдесят, а другий, як візьмете, буде тридцять шість тих центезимів заплатити. Два треба брати. І разом буде чотири євро. Пиво. Скільки у нас пиво коштує? Ну, от наше типічне пиво, де воно є? Пиво, пиво. Італійське пиво, таке малесеньке. один і двадцять Моретті коштує. один і двадцять. Prego, prego.
Quanti se n'ha?
Eh?
Quanti se n'ha oggi?
Non ho capito.
Quanto se n'ha?
Che giorno è?
Qua,
Non ho capito.
la data. Siccome ho preso questi, dice, dal sei, è sei?
Data eh, sabato otto. Ah.
È di già il sei?
Eh, oh, eh, sabato otto, no, no, eh, otto, mm, sei oggi, oggi sei, sì, oggi sei. Allora bene questi funghi, ma perché scadono alle sei?
No, perché c'è i funghi dal sei, eh, se no le fanno pagare. Ma quelli sono misti, sono buoni, perché
Ma no, non scadono, c'è scadenza ventisette anno, guarda qui che scadenza. Scadenza lunga.
sì,
Vedi?
ventisette.
Sì, anno, fra due anni.
venti, sì.
Що тут таке тут продають? тридцять відсотків знижка, така бутилочка гарна.
Grazie. Eh.
Grazie, grazie. Хлопці з роботи приходять. Дідо питався, скільки коштує. Каже, що вже закінчується строк годності. Я кажу, то не закінчується в двадцять сьомому році. Ось таке багато-багато такого пива. Всякі знижки є. Тут ніхто в нас ніколи не купляє за повну ціну. О, двадцять відсотків знижка. триста п'ятдесят п'ять міліграм коштує один п'ятдесят. Ось така бутилка. Ніхто завжди повністю, у нас завжди тут знижки великі і гарні. О, бірра Моретті, от. один двадцять п'ять. нуль шістдесят шість, один двадцять п'ять. Є ось така Пероні. один сорок, я заокруглюю, бачите? Кока-кола. У, дві кока-коли, чотири. Ой, воно дорого коштує. Дві кока-коли, чотири двадцять, це щось дуже дорого. чотири десять. Ну, я не куп... я взагалі навіть не знаю смак кока-коли. Один раз без цукру купила, два роки назад, то я її вилила взагалі. Оці я колись трошки пила. Тут нема цукру, от літом як сильно-сильно хочеться, такого газованого можна таке випити що-небудь. Газоза. Це все, що шкодить. Все шкодить. Тут всякі знижки є. А, це ерунда, це той, щоб цукорки, ну це мене не інтересує. Для дітей один п'ятнадцять. Йдемо подивимося з тої сторони, щось є. Ось бачите, для закоханих салфетки такі зі сердечками.
Що тут можна купити? От якийсь порошок дешевий є, ну цей дорогий, цей дорогий. Це тридцять відсотків знижка е, Даш. Тут є дев'ятнадцять тих тільки, ну, і коштує майже сім євро. Діксан теж хороший порошок. дев'ятнадцять, ну, дорогий, бачите, як подорожчав. От, дев'ятнадцять, от, самі дивіться. Для дітей маленьких. О, знижка на, е, на зап-, ну, цей запах, м'ягенький запах, щоб простині м'ягенькі були. два п'ятдесят Леор. Я ніколи не даю, бо я один раз прочитала, лікар говорив, що він пізніше не пропускає, не пропускає повітря. Не повітря, і треба все, щоб було натуральне. То і хімічне, ополокують хімічним цим профумо ді ванілія. Правильно, вісімсот, вісімсот сорок. О, це, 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 вісімсот, вісімсот сорок, так. Бачите, коштувало п'ять за два п'ятдесят. І оце так само. Е, і це не, не це. Я ніколи не беру, тому що не пропускає повітря, погано дихає, це хімічний сустав такий, я не хочу. От, що це таке? Рафаеля? Ну, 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 ну. А Рафаеля звідки взялася тут? Напевне, знизу. Хтось передумав. Хто йшов, йшов, передумав, залишив тут Рафаелю. А це не ціна, це інакша ціна. Такі форми, п'ятдесят відсотків знижка, один і десять. Мені чорний, о, чорний мені треба, чорний мішок, а чорних тут нема. тридцять шість, два євро, п'ятнадцять метрів. Це в, в духовку, в духовку пекти таке, не пригораючи. М-м-м-м-м. Скільки? один і тридцять. Ну, таке от взяти, наложити тут всього багато. Я свої форми маю, на що воно мені потрібно? На що воно мені потрібно? Ну, нічого. Йдемо на касу помаленьку. От яйця вже продають. Кіндер по п'ятнадцять євро. Мамма мія, двісті п'ятдесят грам. Тут є тільки от за границею, якщо ви подивитеся, в Німеччині, в Польщі. Кіндер, скільки вас коштує? От у нас ось так, шістнадцять євро. Пасха вже близько, починають виложувати.
М, Ще такий кіндер є. чотирнадцять євро, п'ятнадцять. М, О, покір кафе. Гу. Новий шоколад, нове яйце. Такого ще не було, покір кафе. Скільки він коштує? От ціну не поставили. Ну як ж так можна ціну не ставити? Спеціально не ставлять, напевно. Ово. Оце смачний шоколад. двісті п'ятдесят грам. Манаджа. Ціни нема. І так мало є його. Дуже мало-мало є. триста п'ятдесят це. Скільки він може коштувати? Треба зараз піти на касу спитатися, скільки коштує. Я спитаюся на касу все-таки.